Бачимо, як це все виглядатиме в виконанні гірників. Подача, удар по воротах! М'яч летить поруч зі стійкою воріт. 2+2, і цей епізод, безперечно, буде так само обговорений. Зараз Ідея в штрафному майданчику, правильно Ідея, входить в штрафний майданчик, пробиває Ідея, у дальній кут не влучає.
Нагнетали, потом чуть-чуть дали себе чуть-чуть отдыха. Потом опять
Алієв подає зараз, пробивав Огнян Вукоєвич. Відразу пробити. Набирає швидкість Гармаш. Віддає на Сілу. Сіла подає м'яч в штрафний майданчик. Удар по воротах, вище воріт летить м'яч. Чигринський. Браун Ідея зараз втікає сам на сам майже Браун Ідея. Проти нього Ракицький, Ідея розвертається, пробиває Ідея! Рятує команду Олександр Рибка. Невдало віддає, але м'яч проштовхує він все-таки на Ярмоленка. Ярмоленко повертає м'яч на Алієва. Даніло да Сілва один на фланзі. Прострілює Даніло да Сілва. Удар! І м'яч не залітає в сітку воріт. Знову блискуче грає Олександр Рибка. Кілька моментів зараз сіла на свою половину поля. Останні хвилини вони дуже небезпечні. Ну і от зараз буде момент. Удар по воротах! І накриває м'яч Олександр Шовковський, а потім ще отримує у голову.
проблемы киевского «Динамо», что они не играют через фланг.
Ну і зараз Попов відібрав м'яч. Контратака футболістів київського «Динамо» може відбутися. Шевченко в штрафному майданчику. Андрій Шевченко віддає простріл.
И Эдуарда, они выпадают из игры Шахтера.
Ой, момент зараз. Андрій Шевченко входить в штрафний майданчик. Шевченко б'є вище воріт. Це переводить м'яч Олександр Рибка. Ще раз.
Было на идее, потому что играли через идею. И Шева за счет идеи очень хорошо освободился.
Гармаш б'є, стійка! Стійка рятує зараз Олександра Рибку. Денис. Атака вже футболістів київського «Динамо». Передача. Шевченко на фланзі проти Чигринського. Піде обігрувати Шевченко. Без сумніву. Шевченко зміщується в середину поля. Віддає зараз на Гусєва. Гусєв пробиває Гусєв. Поруч зі стійкою летить м'яч від воріт.
Нет, тоже иссякает и покидает футболистов.
Ну і от зараз вихід сам на сам Шовковський. Арбітр ставить пенальті. Арбітр... Ні, ні. Не зрозуміло. Арбітр, здається, відмінив своє рішення.
Непонятно.
Про позначку, і тут пішла вже бійка. Почали футболісти донецького «Шахтаря» пресингувати лайнсмена. Гармаш тут це отримає від Бетао. Як мило ці футболісти бесідували перед грою. Дивимося момент.
Не, не было пенальти, потому что, да, Шовковский отбил его, посмотрите.
Дістав м'яч Шовковський.
Вот, он достает мячик, а
Діагоналі проходить на Даріо Срну. Проти нього Ярмоленко. Даріо Срна легко втікає від Ярмоленка. Прострілює на дальню стійку. Є момент. Удар по воротах. Шовковський.